Привіт, любі друзі! Вітаю вас в магазині АТБ. Давайте подивимося, які акційні ціни на цьому тижні пропонує магазин станом з 18 по 24 червня. Йогурт білий густий від Молокії 33,90 за 300 грамів. Галичина карпатський йогурт зі злаками 300 грамів за 24,90. Карпатський йогурт без цукру об'ємом 550 мл можна придбати за 55,60. Біойогурт яготинський. Ось він ось такий, 1,5%. 21,40 за 270 мл. Сирок збитий чудо коштує 20,90 за 100 грамів. Айран по-турецьки від фірми Ферма 320 мл 19,60. Кефір від Просто Наша 2,5%, 870 мл можна придбати за 52,60. Сир кисломолочний від своєї лінії. М'яка упаковка 5%, 350 грамів 57,90. Сир білоцерківський 5%, 350 грамів також 58,90. 9% коштує 62,90. Сир від своєї лінії кисломолочний 9%, 350 грамів 62,90. Сир кисломолочний Президент. Апетитний сніданок з курагою 180 грамів 51,90. Сир кисломолочний від своєї лінії, м'яка упаковка 5%, 300 грамів 55,90. Сир кисломолочний білоцерківський 5%, 180 грамів можна придбати 33,60. Дуже гарна ціна на вершки яготинські 15% 31,90, 200 грамів. Вершки від Просто Наше 10%, 200 грамів 22,90. Сметана Просто Наше 15%, 350 грамів, м'яка упаковка 47,90. Сметана від Президент в стакані 300 грамів, 20%, 51,20. Сметана Просто Наше 20%, 180 грамів, 28,50.
Сметана м'яка упаковка від своєї лінії 20% 200 грамів 25,90. Сир плавлений Пирятин янтарний 42,60, пастоподібний 180 грамів. Сир плавлений гауда ковбасний копчений 220 грамів коштують 54,80. Сир вершковий від Ферма плавлений 160 грамів можна придбати за 58,90. Крем-сир Президент класичний 180 грамів 73,70. Сир філата м'який 180 грамів 56,90. Моцарела в розсолі 45% жирності 125 грамів 47,90. Сир м'який Президент камамбер 89,80 за 120 грамів. Сир твердий від Звенигора, Звенигородський екстра 160 грамів, брусковий 60,90. Сир від Рікі Маасдам пластинки 55,90. Там можна придбати Цезар за такою ж ціною в пластинках. Сир напівтвердий Каштелян пластини, новинка в АТБ 135 грамів 66,90. Ковбасу від своєї лінії, лікарську варену, можна придбати за 131,30 за пів кілограма. Ковбаса тигриня 400 грамів у паличці 89,30. Ковбаса м'ясна лавка краківська напівкопчена коштує 375 гривень за кілограм. Курча від своєї лінії копчено варене 180 гривень за кілограм. Ковбаса варена від своєї лінії родинна коштує 161 гривню за кілограм. Шийка делікатесна, свинини копчено варена вищого сорту 344 гривні коштує кілограм. Грудинка від своєї лінії особлива 426 за кілограм.
Ковбасу в нарізці салямі фірмову від м'ясної лавки 80 грамів можна придбати за 31,90. Ковбаса від Добров лікарська 330 гривень кілограм. Ковбаса від Добров елітна з яловичиною варена 342. Салямі в нарізці напівкопчена ковбаса першого сорту 80 грамів 34,90. Салямі Венеція в нарізці також 80 грамів сиров'ялина 49,90. Бекон по-американськи свинини сирокопчений вищого сорту 62,50 за 120 грамів. Грудинка особлива від Добров, свинини копчено-варений, також 120 грамів 56,60. Ковбаса від Добров варшавська напівкопчена, вищий сорт, 434 гривні коштує кілограм. Ковбаса варено-копчена українська вищого сорту 458 гривень кілограм. Сардельки шинкові, перший сорт, кілограм коштує 267. Сардельки ліонські від Добров 257. Сосиски від Добров, ласунка з вершками, перший сорт 37,30, 300 грамів. Ковбаски для гриля та смаження мюнхенські від Глобино 600 грамів в упаковці 114,60. Реберця для гриля від Глобино замариновані 283,60 за кілограм. Філе стегна курчат бройлер від нашої ряби 207 гривень коштує кілограм. М'ясо мідій від своєї лінії варене в олії 170 грамів 47,90. Скумбрія самий смак без голови холодного копчення можна придбати за 396 гривень кілограм. Ікра мінтай від Веладіс, пробійна слабосолена 100 грамів 57,90. Сардина бланширована в олії атлантична 49,30, 240 грамів.
Сардина в томатному соусі коштує 48,50, також 240 грамів, акційна ціна. Філе лосося від Baltic Mark 170 грамів 79,90. Лосось від Банга 120 грамів 63,50. Скумбрія в оливковій олії атлантична 79,70, 240 грамів. Кетчупи від Торчин, великий до шашлику, лагідний, об'ємом 300 грамів коштують 40,20. 250 грамів чилі до шашлику та лагідний 28,90. Соус від Чумак чесниковий 200 грамів 29,90. Соус від Щедро тартар 26,90 за 200 грамів. Гірчиця смачна лагідна від Своєї лінії 130 грамів за 15,90. Гірчиця в склі французька 200 грамів 25,90. Класична міцна в склі 22,30. Паста томатна день у день 31,30 за 300 грамів. Та томатна паста від Розумний вибір 460 грамів 53,60. Томатна паста Пірамідка день у день 13,90 70 грамів. Та томатна паста від Розумний вибір 70 грамів коштує 10,50 в сашеті. Олія рафінована традиційна від Олейна 71,90. Стожари 75,70. Чумак золота рафінована 74,90. Олія від Розумний вибір 60,50. Олія від Щедрий дар нерафінована 74,50. Оливки чорні від Своєї лінії без кісточки 270 грамів 42,90. Оливки зелені з лимоном можна придбати за 46,50. Оливки зелені без кісточки 280 грамів 43,50.
Оливки чорні, м'яка упаковка без рідини та кісточок 33,50, 75 грамів. Оливки зелені без кісточки 29,50, м'яка упаковка 190 грамів. Оливки зелені з креветками 280 грамів 46,50. Здобне печиво від своєї лінії Тандіні 29,90, 140 грамів. Кава від Форт натуральна мелена 75 грамів 52,90. Форт 225 грамів можна придбати 152,60. Кава зі Львова еспресо класична 240 грамів в упаковці 157,40. Кава львівська традиційна 240 грамів за ціною 184,90. Кава Амбасадор натуральна смажена 192,90, преміум 225 грамів. Вибір шоколаду від Лакмі Рошен 34,90, акційна ціна. Хто полюбляє цей шоколад, будь ласка. Пористий шоколад Міленіум коштує 43,90, також акційна ціна. Шоколад від Світоч, чорний, трюфель та тірамісу коштує 52,70. Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині АТБ.